Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Храмове згарище, причини і наслідки. Пожежа у багатоповерхівці, тактичні навчання. Блискавка, видовище чи стихія. Правила поводження у надзвичайних ситуаціях, небезпечні знахідки. Саме після Трійці, на День Святого Духа, село Карбівка Гайсинського району втратило свою православну церкву. Храм новий навіть десятиліття не справили, а вже довелось згарище розгрібати. Зайнялось після перших півнів. Рятувальники прибули вчасно, втім дерев'яні перекриття у цегляній будівлі сприяли швидкому розповсюдженню вогню. Він пошкодив церковне начиння та двісті п'ятдесят квадратних метрів площі. Наразі фахівці шукають причину займання, а місцеві мешканці творять молитви за відновлення храму. Пожежа сталася на восьмому поверсі чотирнадцятиповерхового будинку, що на вулиці Привокзальній у Вінниці. Джерелом займання стало коротке замкнення телевізора в одній із квартир. За лічені хвилини на місце події прибуло п'ять відділень рятувальників. Такою була версія навчань працівників Вінницької оперативно-рятувальної служби.
Пожежа виникла на восьмому поверсі багатоповерхової будівлі. Є декілька постраждалих, можливо, є загиблі серед місцевого населення.
Ну, я так зрозуміла, що це йде навчання Міністерства надзвичайних ситуацій, так? А для того, що це висотний дім, будинок, і, напевне, треба розказати людям, як себе вести при евакуації з будинку. І тому ви робите ці навчання для того, щоб люди знали, куди виходити, чи через ліфт, чи через марш ступеньок. І так зрозуміли ми, що треба трошки навчитися, тому що зараз такий стан у нас в країні, що все може бути.
Відповідно до плану роботи діяльності управління, сьогодні проводиться тактико-спеціальне навчання на об'єктах підвищеної поверховності. Зокрема, в місті Вінниці знаходиться двадцять вісім таких об'єктів. Метою даного навчання є вдосконалення навичків та злагодження дій залучених підрозділів під час виконання своїх завдань за призначенням.
До гасіння умовної пожежі було залучено тридцять бійців особового складу, чотири автоцистерни та автодрабина.
Тільки щоб лестниця вища була до тринадцятого етажа, до п'ятнадцятого.
Сусіди кажуть, добре, що такі навчання проводяться саме у їхньому дворі, бо колись уже пережили надзвичайний випадок.
Тут коли жіночка згоріла, її спасали. Було, було.
Поки працівники Вінницької служби сто один відпрацьовували тактику гасіння пожежі, двір чотирнадцятиповерхівки жив своїм життям. Діти сповна використовували літні канікули, дорослі ж свій вільний час розливали по гранчаках. Кожному своє. Ще один камінь спотикання – припарковані у дворі машини.
Боролися з цими машинами дуже давно.
Спочатку навіть е, з цього, як вселились будинки, але в нас люди не розуміють, що ні швидка під'їхати не може, ні всякі ситуації бувають пожежі, всякі ситуації бувають там і похорони, і прочі. Е, Люди цього не розуміють, що машини повинні стояти в гаражах або на стоянці, а не під будинками, де, от, не дай Бог, якоїсь пожежі, тут машина не під'їде.
Така ситуація у кожному дворі, кажуть рятувальники. Проте зі своїм завданням працівники служби сто один упоралися добре. Головне, щоб і мешканці на пам'яті собі лишили.
Я сама військова бувша і бачу, як все це було організовано, все швидко під'їхали, швидко розвернули все, що потрібно для цього. Тому я бачу, що злагодженість у вас гарна злагодженість.
Отлично, конечно, потому что люди должны хоть что-то знати, хоть ориентироваться на чому. Конечно, молодцы, аби то хоч чаще то кто-то знав би що-то. А так, якщо починається біда, то що людина розтірялася куди? А так вже хоч що-то знає.
Блискавка, блискавиця, зірниця, громовиця, грімниця. Усе це назви та синоніми природнього явища за словником. У житті ж електричний розряд між хмарами або між хмарою та землею.
Останнім часом почастішали випадки надзвичайних подій, пов'язаних із враженням людей блискавками. Так, з початку року під час дощів, під час злив та гроз загинуло дві людини, травмовано п'ятеро. Причиною враження людей блискавкою є порушення правил безпеки під час грози.
Ураження блискавкою виникає під дією потужних електричних розрядів до десяти тисяч кіловольт. Окрім цього, діє звукова, повітряна та вибухова хвиля. Блискавки утворюють в атмосфері електромагнітні коливання, так звані атмосферики, які перешкоджають радіозв'язку, особливо на довгих та середніх хвилях. Дуже небезпечно під час грози знаходитись на відкритій місцевості, ховатися під самотніми деревами та металевими конструкціями. Примітно, блискавка ніколи не влучає у кущі. Не можна бігати, купатись у водоймі, пересуватися щільною групою, перебувати біля багаття, користуватися електроприладами та мобільними телефонами.
Аби уникнути враження блискавкою, слід пам'ятати елементарні правила поведінки під час грози. Потрібно уникати високих дерев і пам'ятати при цьому, що ймовірність враження людини блискавкою прямо пропорційна висоті дерева. Якщо блискавка застала вас у полі, необхідно знайти якусь низину, рів або яр і сховатися там. Також ймовірність враження блискавкою залежить від площі дотику людини із земною поверхнею. В таких випадках краще тримати ноги разом е, присісти і е, прижати до себе голову. Ні в якому разі не можна сідати на землю або лягати. Якщо блискавка застала вас під час відпочинку на воді або в човні, або під час купання, необхідно як можна швидше дістатися берега, не розмахувати при цьому руками і не бігти. Якщо блискавка застала вас під час сільськогосподарських робіт, потрібно позбавитися усіх металевих предметів, а також тих предметів, які мають металеві закінчення. Слід відкласти в сторону лопату, сокиру, вила, інші предмети та сільськогосподарський реманент. У разі влучення блискавки в людину слід пам'ятати, що її можна врятувати, адже в більшості випадків блискавка проходить по поверхні тіла людини. В таких випадках слід покласти людину на землю, зробити їй штучне дихання і непрямий масаж серця. Варто пам'ятати, що до приїзду лікарів не можна зупинятися робити ці реанімаційні заходи, тому що людину можна врятувати перші десять-п'ятнадцять хвилин.
Пам'ятайте, під час грози треба остерігатися не дощу, а блискавки.
Вибухонебезпечні предмети часів Великої Вітчизняної війни постійно нагадують про себе, попереджають вінницькі рятувальники. В різних куточках Вінниччини місцеві мешканці час від часу знаходять смертоносні сюрпризи.
Найчастіше е, знаходимо вибухонебезпечні предмети в таких районах, як Калинівський, Вінницький, Оратівський, Липовецький, Жмеринський. Це найбільш, ну, буквально два дні тому ми виїжджали в Жмеринський район, село Леляки, де в лісовому масиві було виявлено чотири авіабомби осколочно-фугасних під час вирубки лісу А О один. Вони знищені були на полігоні. Доволі часто виявляємо боєприпаси, так звані боєприпаси другої категорії, які заборонено транспортувати, піднімати, проводити з ними будь-які дії і, відповідно, які доводиться знищувати на місці. Відтоді виконуються відповідні заходи для того, щоб локалізувати дію і ліквідувати дію вибухової хвилі, осколків, для того, щоб мінімізувати наслідки вибуху.
Життєво важливо знати, як поводитися, знайшовши такі предмети. Працівники служби сто один провели заняття зі студентами Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського, демонстрували, як виглядають боєприпаси та як діяти у разі їх виявлення.
Сьогодні для наших студентів, я думаю, була надзвичайно цікава і важлива тема, так як зараз така ситуація в Україні, ну, скажімо так, неспокійна, і я думаю, що сьогоднішня тема була дуже актуальна.
І вважаючи на те, що в нас тут сьогодні були присутні студенти Інституту фізичного виховання і спорту, і студенти Інституту історії, етнології і права, які дуже часто їздять на літні, скажімо так, практики і часто проводять різноманітні розкопки, ну, в різних місцях. Тому я думаю, що сьогодні вони багато цікавої і корисної інформації почули. І насамперед, я думаю, що кожен, хто сидів сьогодні в аудиторії, задумався над тим, скажімо так, які дії він буде робити в кожній ось такій надзвичайній ситуації.
Це досить є актуально в теперішніх умовах сучасних України. Також я думаю, що було б корисно і цікаво, так як ми бачили на відео, запропонувати студентам такі виїзні якісь заходи на полігоні, щоб ми це бачили не тільки на відео, а власне і своїми, ну, ділилися враженнями і бачили це ну, наживо.
Побачити на власні очі, як піротехніки знищують вибухонебезпечні предмети, не вдасться, заборонено технікою безпеки. Натомість пропонуємо вам прості правила поведінки у надзвичайних ситуаціях.
Гуляти можна в багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут ще з часів війни. Міна, снаряд або бомба. Може статися вибух. Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії! Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером один нуль один. В екстрених ситуаціях дзвони один нуль один.